О! Є, дрібномірочка спрацювала на силікончик. Ух! Нарешті, нарешті, ну, вже не п'ятсот, ну до того ось. Взяла щучка, і щучка така більш-менш. У, Макс Квадік. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, і ми е, знову в наступні ж вихідні виїхали на риболовлю. Виїхали на рідний Псел, плюс-мінус ті ж місця, що ми їздимо завжди. Сьогодні ми в трьох сімейним складом з братом і батьком, бо вже підписники у мене питали, а де батько, чому з вами на рибалку не їздить. Ось він відкриває сезон сьогодні. Е, плануємо рибалити в основному на щуку, хоча вже стало жарко, сьогодні передають до тридцяти градусів спеки. І навіть не знаю, чи, чи щука буде клювати в таку погоду, але вже ну, почав просинатися головень, можливо, головень буде клювати. Також е, батька ми закинули на кілометрів сім-вісім вище за течією зараз. Е, він вже свого човна накачав швиденько, ну а ми з Дімою плигаємо в машину і далі нам ще кілометрів десять по трасі їхати до нашого звичного місця, де ми будемо збирати свого човна, накачуватися і оперативно також починати риболовлю. Виїхали ми о четвертій тридцять, зараз вже десь п'ята п'ятнадцять час. Ось, тому не втрачаємо його і, і погнали, погнали швиденько до нашого місця збиратися, накачуватися і починати риболовлю. Друзі, ну що, шість тридцять час, як не крути, потрібно в чотири встати, в чотири тридцять виїхати з дому, щоб в шість тридцять тільки в повному зборі почати риболовлю. Ось. Ну що, ми вже зібрані повністю. Погодка сьогодні жарка буде, повністю ясно, поки тихенько, тому погнали за спінінги і вперед. Спочатку підемо вниз декілька кілометрів. Друзі, два спінінги. Сьогодні трошки змінив спінінг, вирішив взяти два коротиші, бо вдвох в човні будемо, щоб не так заважати. Твічинговий — це фаворит New Spirit, тест сім двадцять чотири грами, е, з катушкою тим же фаворитівським Sirius дві п'ятсот. Е, і другий це фаворит Arena Stream, тест три десять, катушка Shimano Stradic дві п'ятсот. Ось, поки ранок, поки на щуку поставив тут рівномірочкою силікон, тут воблерок ер ве Minnow, які працювали, ті приманки, які працювали минулого разу. Е, більш детально на снасті є посилання, внизу дивіться, аналізуйте, що, як, до чого.
Ну, почну, мабуть, сьогодні з твічингу. Ось зараз покажу, яким чином я твічу. Роблю закид, ну, звичайний твічинг. Раз, два. Достатньо він на м'якому твічингу він працює, дуже жорстко його не потрібно прям дьоргати. Так ось, бачите, які рухи, він добрі глайди робить. О, є. Перше. Сьогодні думав зійде, ні, не зійшла. Чітко в підсаку. Друзі, ось таке шнурятко попалося, зірвалося. В човні таких минулого разу не було. РВшечка спрацювала. Ось воно один нуль рахунок. Зараз відпускаю. Ну що, шнурік, пливи додомку. Рости великою. Сподіваюся, ти клюнеш, як будеш трьошечкою. Такого. О! Є, дрібномірочка спрацювала на силікончик. Сьогодні розмір щуки крупний і дуже крупний. Дивіться, зато як жадібно. Капець, он вся кровить. Її швиденько треба відпустити. Он білий силікон Select Buzzer. І ось так глибоко така щучка на сто п'ятдесят грам схопила. Зараз відпустимо її. Ну що, малючок, пливи додому, хоч ти собі пошкодила зябра, але одначе поплила. Друзі, ну що, десь, я не знаю, годинку ми пливемо. Поки, поки дуже-дуже кволо, слабенько. На цьому проміжку, на цій ділянці щука щось минулого разу не дуже гарно клювала. І зараз слабенько. Я бачив три клювання, два на силікон, одне на твічинг зі старту. Піймав два шнурочка зовсім непристойних, <laughs> по сто п'ятдесят, мабуть. Діма на твічинг бачив два таких виходи клювання, але без реалізації. А вже от хвилиночок тридцять пливемо, взагалі нічого не бачили. Мабуть, будемо зараз підніматися наверх. Наверх, пробувати там, де минулого разу ми рибалили. До речі, Діма був декілька днів тому, в останній свій день відпустки, також після моєї вдалої рибалки з Владом. У нього клювало вже гірше, він піймав тільки п'ять щучок.
а не десять, як я, але у нього також була гарна, бачите, ось фото на кіло сімсот щуку він піймав, причому на джиг на ямці була у нього кілушечка щука, у нього добре працював сто двадцять восьмий Max Quad, була щука на вісімсот грам, ну і декілька шнурків. І що саме цікаве, у нього було два прикрих сходи трофеїв, таких, каже, кіла по три-чотири щуки були, і одна з них зранку зрізала, взяла вище повідця, вище струни і зрізала нагінату. Піднімаємося наверх потихеньку. Ну що, друзі, ми зустріли батька. Батько, в принципі, більш-менш, дві щучки такі залікові, десь плюс-мінус п'ятдесят сантиметрів у нього десь е, в районі кілухи. Ось. І ми трошки ще піднялись е, на кілометр, щоб був розрив між нами. І тут будемо рибалити, бо чогось от саме таке у мене враження, що вище зараз краще, риба піднімається вище. Тільки що он Діма розловився. Було у нього підряд три клювання щупака, побачив його одного й того ж. А ось взяв окунець такий з долоньку. Дивіться, які предатори, який окунь. Ех. Окуня Діма відпускає. Головлі пошли. Це кілограм такий хороший. Ух! Нарешті, нарешті я дочекався клювання головня. Довго їх не було, Норіс Масакрото. І такий головничок десь грам п'ятсот, мабуть. Вже не п'ятсот, ну до того ось. Ось він. Довго не було ніяких клювань. Я розумів, що вже на щуку ближче до одинадцятої години може і нема смислу, а от головник такий гарний взяв. Так, взважу головня. чотириста двадцять п'ять грам. чотириста тридцять п'ять грам. Ось, заміряємо його по лінійці, двадцять дев'ять сантиметрів головень. Друзі, ну що, кльова щуки майже немає. Пробували з Дімою силікон рівноміркою кидати. На силікончик рівноміркою у мене було десь три клювання, у Діми декілька. Нічого так ми і не піймали по щуці. У Діми був один окунь, переключився на головня, довго кидав різні коливалки, поставив ем зе свій Норіс Масукороту, яку відірвав на минулій риболовлі на головля, і на Норіс Масукороту перевірену коливалочку таки взяв непоганого головничка. Ось так. О, є, підсів ще один головень. Причому без удару. Підсів. Знову плюс-мінус такий самий, як попередній. Знову ця ж клешня Норіс Масукороту, і, блін, вирішив взяти його, підняти, і він зійшов, на жаль. Ні, трошки не там появився. Друзі, був удар головня тільки що такий непоганий. Але, блін, не засікся, отут під деревом стояв. Час півдругого, друзі, причалюємо на обід. Майже повністю прольотна сьогодні риболовля, навіть дві щучки у мене, один головень, ще там декілька клювань, сходів головня, якісь клювання щучок були на силікон. У Діми взагалі один окунь і все. Ось так. Ну, може, пообідаємо, трошки відпочинемо, і рибка розклюється, побачимо. Обідаємо, друзі, в тіньочку. Тут трошки поприємніше, бо там на сонці, на воді реально, реально спекотно. Реально вже напікає така справжня спека літня. Мабуть, напікає не тільки нам, а й рибі також. Ну що, півгодини пообідали, випливаємо далі. Продовжуємо робити закиди після обідня. Може, після обіду щось, щось десь себе проявить. Так, підсів головень. Підсів головень, такий же приблизно, як я піймав. Може, трохи менший. Трохи менший. Грамів триста, мабуть. Але є, заліковий. Відмінно. Що ти сів? О, нарешті у Діми клювання на твічинг. Взяла щучка. І щучка така більш-менш годна. Грам вісімсот, мабуть.
Така, може і кілошечка десь. Плюс-мінус. Спрацював сто двадцять восьмий Max Quad. Ось така, бачимо, щучка. Десь якраз чітко зачетнута. Скільки там у нас? сорок дев'ять. Ну, сорок дев'ять це можна, в принципі, брати. Підкілушна щучка. Одіма годиться. О, Макс Квадік. Макс Квадік сто двадцять вісім у мене спрацював, ну у мене щучка подрібніша. У мене це грам чотириста. Щучка грам чотириста, це, звісно, на відпускання. сто двадцять восьмий Макс Квадік. Ну що, малюк, пливи додомку. О, ще один шнурик вискочив. Ну це зовсім дрібнота. Зато вилетів з трави красиво-красиво. Це грам триста, мабуть. Четверта моя сьогодні. Отака дрібнота клює. Наче і воблер не маленький сто двадцять восьмого Макс Квада поставив. І отакий дрібняк попадається. Одразу її звільняємо і хай пливе додому росте. Друзі, десь годинку рибалимо після обіду. Трошки цікавіше розпочалося, ніж було до обіду. Були клювання головня. Головня одного я піймав грам триста, одного такого, в принципі, вже залікового. Були клювання щучок, я переключився на Максквада сто двадцять восьмого, дві піймав невеличкі шнурочки. Діма піймав одну, але таку більш-менш нормальну, в межах також заліку. Так, підсів на рівномірочку на селекторського бузера ще один дрібнощукерс. Ось, друзі, знову ті ж місця, що працювали минулого разу і зараз працюють, але ну щука, ну, ну зовсім неприлічна. І, до речі, в п'явках, тобто, ось бачите, стоїть вона на місці. Знову такий шнурбіл, як і перший був. Але тим не менш, це вже п'ята. Так, дитинча, пливи додому.
Срез. Друзі, срізала мого бузера, тільки що щука зрізала. нуль тридцять три флюр. Сказав привіт. Так, є нарешті клювання у мене, РВшка спрацювала. РВ Мінов. І невеличкий щупарик. Шостий сьогодні, знову малюк, грам чотириста. Ось такенький. Щупак чотирьохсотграмовий. Такі щупаки мають жити. Пливи додому. Опа, сріз. Сріз РВ Мінов, це капець якийсь. Вище струни. Це просто жесть якась. Так, нарешті у Діми клювання. Вже під кінець риболовлі другу піймав на Макс-квадіка. Така дрібна-дрібна, але, але є. На відпускання додому. О! Є, друзі. Макс-квадік є. Сьома. Думав, чи буде сьогодні щасливе число сім. Буде ось сьомий мікро, щупачок. Рахунок сім два, до десятка ще одну треба піймати сьогодні. Ну, розмір, ех, розмір, розмір. Зовсім, зовсім не той. Ну що, малюк, пливе додому. Рости. Так, друзі, ну що, останню рибку піймав, роблю фінальний закид. І будемо плисти назад, бо збори це завжди довга пісня. Ну що, друзі, повертаємося назад вже. Ну що, друзі, вісімнадцята тридцять ми нашу риболовлю вже закінчили, вже зібралися. Е-е, залишилося винести човна, зібрати човна. Ось, і можна їхати додому. Який у нас результат? Результат рибалки сьогодні дуже трудовий, трохи риби ми піймали, кількісно піймали, але якісно було дуже-дуже слабо. Щучок дев'ять у нас з Дімою на двох. Я знаю, зранку у батька було дві, чи піймав він після обіду, не знаю, бо ще його чекаємо, ще він не приплив. У мене сім із семи тих, що я піймав, Найбільші були там до чотирьохсот грам, всіх повідпускав. У Діми було дві, одна така грам вісімсот п'ятдесят дев'ятсот до кілограма, і один шнурочок відпущений. Ось. У мене ще було два головні. Головні такі непогані, триста чотириста п'ятдесят грам. Ось, ну і все, ще один окунець у Діми був. Дуже кволо з кльовом, рівень води так помітно впав, вода мутнувата, тому ось так якось вийшло. І головне, що спека, спека, в спеку, звичайно, кльову такого гарного немає. Друзі, всім дякую за перегляд відео. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі під відео. Ну і до наступних зустрічей. Слава Україні, слава нашим героям, слава Зе Се У і всім до побачення, до нових зустрічей.